Доброго дня всім, вітаю на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонті буде ось такий от гарненький інвертор Must, який прийшов в коробці ось такого нового типу вже, але сам інвертор виглядає так, як ранішні були. Колись такі були інвертори от в такому корпусі, потім вже стали робити чорнобілі, а ці сіренькі, серебристі, да, вони були колись давно. Єдину відмінність, що бачу, то це утоплений трошечки оцей передній дисплейчик, да, панелька з дисплеєм трошки утоплена. А так, в принципі, такий, як і був раніше. Моделька з роздільною зарядкою PV18324 ВПК. По мережі у нас максимум вибирається 30 або 20 ампер. Від сонця у нас низьковольтна МППТ, скоріше за все, або просто шимка. На 80 вольт максимум. Заявлена несправність клієнтом. Знущалися, мучили, давили потужність, перевантаження. Клієнт спробував замінити запобіжничок і замінити ще транзистори. Коротше, запобіжник не поміг, транзистори клієнт замінив, вони знов згоріли. Да. Якось так. Ремонт постараюсь трошки оперативно, але хочу і розповісти про, знов нагадати, як ремонтувати подібні інвертори. Ну, саме перше, для того, щоб ремонтувати подібні інвертори і взагалі сонячники, потрібно хоча б мати якийсь досвід паяння. Да, то якби мінімум. Не то, що там два проводочки припаяти, а треба вміти випаяти, запаяти транзистор, розуміти, як це робиться акуратно. І бажано мати якийсь досвід ремонту іншої техніки, якщо вона навіть не схожа на інвертори. Це може бути там, не знаю, там комп'ютерна техніка або якісь там мобілки, хоч щось. Да. Такий досвід дуже непоганий. Але якщо у вас є акуратність і ви терпеливі, то в принципі можна попробувати, якщо немає більш варіантів. Не відправити, не знайти майстра. Але це під вашу відповідальність. Друге, що потрібно зробити, це потрібно розібрати інвертора і уважно оглянути, що ми зараз з вами і зробимо. Да. Перше, що я бачу, зміни порівняні з старими версіями, це візуально якийсь отакий от трансформатор трошечки змінений. Ну, в будь-якому випадку маркування я не бачив, да, таких раніше.
Мені здається, трошечки змінений дисплей, тому що вони, по-моєму, йшли не на защолки, а просто вставлялися.
Ну і по оптопарам не пам'ятаю, щоб от в ряд йшли так всі рівненько. Наскільки пам'ятаю, частина тут, частина з іншої сторони. Хоча це стара версія, да, якби, можливо, воно так і було. Коротше, все, не придираюся. Далі нам потрібно розібрати повністю інвертор і обдивитися всі пошкоджені міста візуально, якщо такі будуть в наявності. Перше місце пошкодження — це то, що клієнт замінював транзистори. Я навіть візуально бачу, що транзюки, ну, можливо, і не зовсім самі гірші, але точно на оригінал вони трошечки візуально не дотягують. У них маркування таке стиснене, бачимо, да? Буковки такі всі худенькі, і якось воно так не дуже, да, розбірливо. От, бачимо, що згорів транзюк. Клієнт впаював, ну, впаяв, в принципі, акуратно, я скажу, але ножки можна було обкусити. Ну, в принципі, суть не важливо, все одно згоріло, да. Так, візуально більш пошкодження ніде не бачу, ті силові транзюки візуально цілі, діоди теж я бачу, наче не погоріли. Потрібно далі перевірити компоненти, транзюки. Транзюки ці, понятно, несправні, а їх потрібно всі міняти ну, по-розумному. А ще потрібно перевірити ось ці транзистори, що генерують у нас безпосередньо синус із постоянки. І потрібно перевірити діоди, які випрямляють напругу з трансформатора. Тут 4 штучки. На зарядку, в принципі, перевіряти я поки що не буду, але перевірити теж на зарядку бажано 3 транзистори. Почну зараз із цих транзисторів. Орієнтир перший. Потрібно перевірити внутрішній діод, на ньому падіння приблизно 360-380, ну, можливо 400 в когось покаже, але в діапазоні від 280, від 250, ну 280 десь, від 280 до 400, 420 може показати мультиметр. Це у нас центральна ножка, туди мінусовий щуп, і верхня ножка на кожному транзисторі. Всі мають бути плюс-мінус однаково показники між собою. Верхній 362, наступний другий 362, 363 десь там коливає, третій 361, ну 363 так само, і четвертий теж 362. Далі потрібно перевірити першу і третю ножку. Чорний сюди ставимо щупик, а червоний ставимо на третю ножку кожного транзистора. У нас тут 4 транзистора. Так, нижній 687, верхній, наступний 686, далі 686, ну і самий верхній 685.
Таким чином ми перевіряємо схему драйвера. Порівнюємо між собою кожен драйверок, вони мають бути, ну, однаково мають бути всі чотири штучки. В іншу сторону, якщо щупи перевернути, то показників не має бути. Тобто, якщо плюс на другу ножку і на третю ножку, на верхню поставити мінус, то показників на жодному з транзисторів не має бути. Якщо є показники і вони відрізняються між собою, там є, там нема, там є, там нема, наприклад, то може бути дефект скритий. Наприклад, діод залишився цілий, але затвор там, наприклад, пробило. Тому от так приблизно має бути, як зараз, да, має приблизно дзвонитися по цих чотирьох. Я можу констатувати з вірогідністю 99%, що транзистори силові цілі. Так, тепер діодики потрібно перевірити. Діоди перевіряємо. У нас тут 4 штучки. Перевіряємо мінус на низ, плюс наверх. От у нас показує верхній діодик 316, наступний 318, третій 316, ну і самий нижній 318. Ну, з вірогідністю 99% діоди цілі. 1% я завжди залишаю на те, що, ну, мало ли що, десь помилився. Да. Так, а ці транзистори теж перевіряємо, вже, в принципі, вирішив перевірити. Діодика провіряємо в кожному транзисторі. В верхньому 405. Це ось так от, чорний до центральної, червоний до верхньої. Другий 406, третій 405. Ну, в принципі, можу констатувати, що тут все теж добре, то що візуально все добре, і по приладу теж все добре. Відсотків 99, що зарядка у нас робоча. Тепер мої думки, чому так трапилося, що згоріли транзистори. Перше, це, наскільки пам'ятаю, в даних мастах, взагалі подібних інверторах старої версії, у них слабенька центральна дорожка йде на колектор, під радіатор туди. Вона буває пересмалює. От. Друге, у них термодатчик стоїть на 120 градусів, тобто вже радіатор 120 градусів, тоді спрацює лише захист.
Коли буде 120 на радіаторі, на кристалі 150 точно буде. Або може бути близько 150 градусів. Після 150 градусів кристал руйнується безповоротно. А тоді третє, затворні резистори, 10-омники, вони припаяні, ну, з цієї сторони не дуже добре. І коли йде нагрів охолодження, плата деформується в цьому місці, і пайка буває відвалюється. Коли відвалюється затворник, 10-омник, то тоді згорає транзистор, то що у нього затвор висить в повітрі і він може відкритися, але не закритися в той момент, коли відвалиться транзистор. А йому треба буде і відкритися, і закритися з високою частотою. Він просто відкрився, цей транзистор відкритий, цей відкривається, закривається, цей як гвіздок згорає просто. Тому зараз знімаю радіатор, випаю транзистори, перевіряю 10-омники і дивимось сигнальчики, які тут. Хоча, дивіться, зверху у нас є термодатчик, типу звичайний, да, який там по температурі діагностує нагрів, да, радіатора. Але справа в тому, що цей термодатчик стоїть на сонечку. Тобто, якщо у нас сонечко не підключено, або взагалі підключено сонечко, да, то все одно він стоїть на сонечку, і якщо перевантаження, він не захищає повністю, не відключає. Відключає ось цей термодатчик, силові транзистори. А цей просто на сонце вмикає, вимикає вентилятори. Він може написати перегрів по сонцю, заблокувати роботу сонця, але роботу від акумулятора він не заблокує. Ось зняв, щоб було видно. В принципі, майстри знають, у нас тут стоїть 120-градусний термостатик, 5-амперник. І він спрацьовує, да, при 120 градусах. Ну, це не дуже, не дуже тепло, не дуже холодно, а так уже сказати, гаряче. До речі, на рахунок оцих ножок, да, в принципі, воно нічого критичного не робить, але до плати залишається невеличка, до металевого корпусу у нас залишається невелика відстань. І коли у нас буде блискавка або якийсь розряд прилетить з мережі, да, воно все-таки проб'є рано чи пізно. Тому я, крім оцих ножок, да, ну, понятно, що транзистори заміню, я ще обкусюю зазвичай ці всі всякі інші ножки, там з конденсаторів там он торчать, да, з транзисторів. Я їх обкушу для того, щоб просто була менша відстань при грозовому розряді. Да. Зрозуміло, що воно десь там на платі проб'є, але частіше воно пробиває сюди в корпус, в заземлення.
До речі, клієнт замість запобіжника зробив от такий запобіжничок. Ну, воно гарно, гарно виглядає, але розуміємо, да. І потрібно ще, крім того, що замінити запобіжник, потрібно ще буде перевірити супресори, тому що невідомо, в якому вони стані. Зараз випаю транзюки і перевіряю все. До речі, клієнт пронумерував транзистори 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це якби натякає на те, що конструктивний підхід тут був. Так, ось дивіться, випаяв транзистори. А якщо приблизити, видно, що центральні ножки, вони перегорівші. Тут дуже тонко. Якби от в цих місцях, тут відвалилося вже при випайці, да? В цих місцях, якби у нас може бути відсутній контакт на колектор. Ну, тут ще більш-менш, наче. Ну, ось тут видно, що вже підустало трошечки. Тому на цей момент варто звертати увагу.
Так, ось клієнт залишив коробок спичечний. І тут у нас старенький транзистор і оцей, що він запаяв новий, да? Ті, що йому прийшли під заміну. Так от, дивіться, візуально старий і новий. Ну, невелика різниця, але вона кидається в очі по розміру самого маркування. Саме по напису. На новому воно трошечки, але менше. Ну, якби, в принципі, він би працював, цей транзюк, у нього ємність затвору показує 7,7. По даташиту у нас 8,5, а в старого показує 8,2. То якби, в принципі, він би працював, але щось там пішло не так. Але на рахунок старих не думайте, що там типу підробка чи що може стояла в мастові. Ні, ось, наприклад, ще один старий 803. Справа в тому, що під час того, як вони згоріли, а вони згоріли з такими от ефектами, да, у них по затворові там трошечки влупило, і вони дещо змінили свої параметри характеристики. В деяких навіть корпус розколовся частково. Да, то якби ємність затвору 8,5 має бути мінімум. Зазвичай тестер показує щось в районі 9 з чимось. Так, супресори. Супресори ціленькі, візуально пошкоджень немає, і показнички у них 224 і 223 відповідно на кожному.
Так, далі нам потрібно перевірити транзистор обв'язочку. Ну, безпосередньо перевірку я показувати не буду. Кожен може спокійно собі випаяти транзистор Окремо кожен і перевірити, порівняти з іншим. Якщо навіть не розуміє, як воно то все має перевірятись, да, можна просто порівняти між собою. Да. От. Можна просто їх замінити, якщо навіть не думаючи. Да. А так, в принципі, зараз я перевірю резистори. Так, 10-омник показує 9 Ом верхній. А той, що горів транзистор, от ми бачимо R12, він прогорівший. Можливо, він і був прогорівший. Якби так, да. Коротше, ці резистори потрібно замінити. Ті, що лишилися цілі, що стояли не в затворах, а на самі транзистори, я пропаяю. Можливо, пропаяю навіть конденсат. Да, попропаю тут все. 79-й пропаяти потрібно. А ці всі затворні замінити. Ну а зараз поки що вирішив впаяти два беушненьких транзистора, які тут я впаяю. Вибачаюсь, HIK 25N06. Так, впаяю такі два транзюка беушних. Пропаяв два резистора. Зробив таку пропаєчку. Два цілих резистора, що залишилися цілими, да, ті, що не згоріли. І туди припаяю зараз транзюки.
При цьому, звичайно, я перевірив затвор емітер в обидві сторони на обох плечах, і вони мають бути однаково. От, наприклад, верхнє плече у нас мінус на затворі, плюс на емітері 1140, нижнє плече 1148. Ну, так як я там паявся трохи, вибачаюсь, контакт відійшов, 1134. В зворотньому напрямку навпаки щупи перекинув 1155 нижнє, ну а верхнє 1188. Я нижнє пропаював останнім, тому тут якби гаряче, тут трошечки показники менші.
Так, транзюки ось так припаяв. До речі, замінив ще ці 22 SA 1020 і 2 SC 2655. На всяк випадок. Хоча ті, що випаяв, то якби там нормально все було.
Даємо живлення 25,3 і пускаємо чарівний дим. Так, запуск типу пішов, пропищало. І саме цікаве.
Ой, вибачаюсь, помилочка четверта. Так, іде процес заміни транзисторів. І хочу поставити отакий от термостатик на 75 градусів замість того 120-ки. Він буде спрацьовувати, да, частіше, але транзистори житимуть довше. Так, транзистори замінив, залишилося їх спалити. Зараз кину плату в інвертор і спробую запустити. Да. Ще разок. Так, запуск. Дочекаємося вибуху. Так. Запустилося. Вимикаю кнопку. Чомусь перед вимкненням трошечки споживання підскочило. Вмикаю ще раз. Так, ініціалізація. Запустилося. Ну що ж, потестуємо трошечки.
Наприклад, у нас конденсатор на 47 мікрофарад, а по факту в ньому залишилося 19 мікрофарад, і при цьому ESR він опір змінному струму він не показує, тільки на постійний струм. Тобто це означає, що всі шпички, вся срач буде проходити через цей конденсатор. Наступний кондюк 50 вольт теж на 47 мікрофарад. Він у нас показує 0,4 мікрофарада. І опір у нього навіть на постійний струм у нього 31 Ом. Ну це капець, це вже ні про що. Скажу від себе, це скоріше за все наслідок того, що інвертор працює інколи в режимі простою, при цьому в холосту у нього вентилятори вмикаються тільки тоді, коли нагрівається штатно радіатор, або цей, або цей, або силовий трансформатор перегрівається, тоді вмикається охолодження. А діжурочка у нас тут кочегариться, як завжди. Йому 3 роки малюку. Відповідно, кондюки візуально нормальні, да, якби, тому що вони, мабуть, скоріше за все якісні. От, що їх не роздуває, не розвагітніває. От, але внутрішньо, да, вони повтрачали свої параметри. І інвертор якось так от криво боком працював, тому що це Must, він може працювати криво боком. Але не витримав. Да, можливо, тому і транзистори згоріли, плюс воно все працювало в Ташкенті під навантаженням, да, якби, і співпали всі фактори. Да. Тому 3 роки для інвертора це такий от, як скажем,
Термін, коли він ще працює, а через 3 роки вже починаються відмови, да, і всякі нюанси. Це я говорю про більшість китайців і про масти в тому числі. Де є там трошечки більший запас потужності, тому що там конденсатори розкинуті, більша кількість набрано поштучно, вони паралельно більше так зроблена схемотехніка, щоб якби працювало. Ну, конденсатори, коли один потужний конденсатор, да, і два малопотужних по ємності, то малоємнісних, то два будуть краще, ніж один на більшу ємність. Два довше відпрацюють, чим один з тією ж самою ємністю, як два. До речі, у мене тут ще один аргумент в голові з'явився на тему охолодження на холостих. Коли у нас працює на холостих охолодження, да, у нас зношується вентилятор, або якщо не працює охолодження на холосту, то у нас зношується конденсатор. В принципі, вентилятор типу коштує дорожче, да, але конденсатор призводить до таких от випадків, може призвести до таких випадків. Якби і якщо, наприклад, ми робимо охолодження на холостих там за допомогою платок або резистора, і в нас працює вентилятор, і він зношується, і він зломився, то ми бачимо, що вентилятор зломився, він заклинив, став, і там б'є першу помилку, да, і зрозуміло, що типу ми зрозуміли, що з ним щось не так. А якщо у нас конденсатор вийшов з ладу, то у нас згорають транзистори, ми міняємо транзистори, вони знов згорають, ми міняємо знов транзистори, вони потім знов згорають, і потім ми вже не знаємо, що робити. Навіть якщо ми майстер і, типу, ну, трошечки як я, типу, щось розуміємо, да? От. Але все одно, от, якби я не поліз перевіряти, якби мене не насторожило те, що там, типу, по виходу показує якусь там потужність, якої по факту не існує, да? То я би пропустив цей момент з конденсаторами, да, і в результаті, якби, воно б знов згоріло, знов би згоріло, да? Хоча внутрішньо десь там була чуйка, що типу, а треба їх перевірити, хоч вони візуально красиві. Все-таки 3 роки відпрацювало, зі слів клієнта. Тому так, да, якби охолодження на холостих це більш аргументально, ніж хай воно буде як є.
Так, замінив я всі підозріло критичні кондюки. Цей, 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 цей. І. Перевірив ці.
Конденсатори. Ну, зараз, в принципі, да, ставлю ще резистор на вентилятор, на той, що менший. А менший у нас іде на 4 дротики. На оцей роз'ємчик ставлю резистор на 120-160 оміків. Ні, ну все одно мені оцей напис, як така китайщина якась така. Ух. Але все-таки, мабуть, це Must же ж. Ось так от приліпив резистор на 160 Ом паралельно транзистору, емітер-колектор, і паралельно ще кинув на вихід вентилятора кондюк на 63 вольта 47 мікрофарад для того, щоб запускався вентилятор стабільніше. Під резюк запхав таку от слюдяну підкладочку для того, щоб не пробило, бо тут у нас якраз 220 вхід. Ну і наверх конденсатора теж щось наклею таке красиве. Так, запуск. І пішла генерація. Що у нас показує? Все одно щось з навантаженням не в порядку. 0,4 ампера чомусь. 0,10 по виходу, 0,09. Ну, це не добре, да. Так, підключу я поки що до блока живлення. Споживання у нас 1,3, 1,4 ампера. При цьому на вихлопі постійно чомусь пише 0,6 ампера. Якби і за цього виходить у нас вихідні вольтампери. Ну, так от пише. Можливо, воно так реактивку і міряло раніше. Не знаю. Але я не часто таке зустрічаю, що просто на виході показує тим більше Must якусь потужність. Ну і на бус-шині чомусь 438. Як для такого мастика трохи забагато, хоча ще в межах, там 500 вольтовий кондюк. Може, дійсно з часом дросельок втратив якісь свої характеристики і інвертор бачить ту реактивку в такому значенні. Не знаю, якщо хтось стикався з таким, будь ласка, напишіть коментарчик. Ну а зараз підключаю нормальну батарейку і дамо йому трошечки прогрітися. Так, підключив нормальну батарейку. Ну, відносно нормально, да? Запускаємось. Поки що не пірвало. Реактивку так само бачить, але при меншій напрузі і менша реактивка трошки. Ну що ж, даємо навантаження. Чи витримає хоч трошки?
О, пішов ампераж. 30 ампер. По кіловатам подивимося. Ага, тут уже у нас співпадає. Має набрати десь кіло 12, кіло 14. Ну, набрало кіло 0,5. Але, по-моєму, трошечки та реактивка відстає трохи по показникам. На одну десятку, да. Трошки помітно, що чуть-чуть пізніше воно перескакує. Ну що, даю навантаження, хай собі пердить. Так, підключив мережу. Частота 49,9. Зарядний струм 18 ампер. Батарейку пхає. Зараз по виходу показує типу 0,02 вата. О, 20 Вт показує, то якби цікаво, да. Значить, все-таки щось там, якась там реактивна вимірювальна установка, да. Чи пошкоджена, чи може воно так і було. Ну, коротше, в принципі, я протестував його на навантаження, він тримається нормально. Дякую всім, хто переглянув відео, будьте уважні при ремонті, да, якби проста заміна транзисторів, ну, не завжди допомагає. Да. Всім дякую, всім пока.